Грот Прийма. Стоянка неандертальців. Якщо не знаєш, як сюди добиратися, дороги, то можна трошки поблудити. Навіть з навігатором. Але якщо знаєш, як іти, то це добре. І дуже легко добиратися. Наш водій вже піднявся до гори вже. Зараз будемо дивитися. Стоянки неандертальців 45,5 тисяч років. Археологи знайшли там залишки жінки з дитиною і печерного ведмедя.
Для купателів може було і цікаво. Для тих, що з металошукачами ходять.
Там є такий грот. Ще один грот. Мабуть, вона була більша в стародавні часи.
Вилазили. Якраз класно від доща ховати.
Да, але обвалилася.
Навіть машини фонарик взяв. Не знаю для чого, але взяв.
Отлична ідея. А можна присвітити, що там є?
Та пустота.
Пусто, нічого немає, да?
Ні. Тут треба вже бути любителем, щоб залізти. Так. Що? Так.
І знайшов сам грот. Вже трошки обсипається. Ну, що зробиш? Природа невблаганна. Ну, як завжди, трошки сміття. Наші люди не можуть без такого. Ну, все, відвідали пам'ятку природи цю, спускаємося вниз. Далі нічого цікавого. Звичайний ліс з ярами і все.